Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Бойові дії в Україні можуть припинитися вже найближчим часом. Таке припущення висловив президент США Дональд Трамп у інтерв'ю британському телеканалу GB News. Очільник Білого дому визнав, що його мирні ініціативи не виявилися легким завданням, як він сподівався раніше. Трамп наголосив, що чинить значний тиск на Росію, обмежуючи її можливості продавати нафту, зокрема до Індії. Це виснажує російські ресурси для ведення війни, зазначив Трамп. Натомість міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус не бачить ознак сповільнення російської агресії. Путін наразі не демонструє бажання не тільки до закінчення війни, але навіть до перемир'я, заявив він. Пісторіус повідомив, що Німеччина надасть Україні додаткову оборонну підтримку на суму 150 мільйонів євро. Це допоможе Україні захищатися від російських атак по енергетичній інфраструктурі. Геннадій Дубов, кандидат юридичних наук, зараз з нами на прямому зв'язку. Геннадію, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Цікаво, попри те, що ви кандидат юридичних наук, але економічні аспекти нашого існування ми з вами обговорюємо. Ви розумієте, що нам потрібно, але, можливо, навіть в юридичній площині, щоб захищатися якомога ефективніше, в першу чергу, від атак по цивільній інфраструктурі?
Сьогодні справедлива думка там одного з великих полководців власне епохи просвітництва, чи трошки пізніше, що для війни потрібні гроші, гроші і тільки гроші. Ну, безумовно, ми не можемо не зважати там на героїзм і на людей як рушійну силу, в тому числі оборони. Але сьогодні, власне, в наших умовах нам саме безумовно важливе фінансування, важлива і матеріально-технічна допомога, якої на сьогоднішній день не вистачає, і ми останніми місяцями вже уважно слідкуємо за потугами пані Урсули фон дер Ляєн і не тільки, які намагаються знайти фінансування хоча б на трирічну перспективу. Оцінки є, відповідно, приблизно в 400 мільярдів доларів. І навіть на наступний рік повною мірою не підтверджені суми, які необхідні, власне, як частина цього фінансування довгострокового. Тому ми багато говоримо про репараційні кредити, про можливість емісії цінних паперів з боку європейських і не тільки держав. І, відповідно, чекаємо грудня, можливо, коли таке рішення буде ухвалено. Тому що так чи інакше тактика Російської Федерації на наступні періоди, можливо, навіть короткі, вона сподівається на виснаження, вона сподівається на зменшення допомоги Україні і, відповідно, у зв'язку із цим послаблення, в тому числі сил оборони і супротиву. Тому в цілому на сьогоднішній день Принципове питання полягає в тому, власне, чи європейські партнери, які вимушено заміщають, в тому числі США, які перестали або безкоштовно давати, ну, передусім безкоштовно або в кредит давати військову техніку, бойові припаси, чи відповідно європейські країни знайдуть джерела або заморожених російських активів, або відповідно з альтернативних джерел, які б дозволили тримати темп допомоги хоча б на тому ж рівні, якому він існував 24-25 рік. Тому принциповим питанням сьогодні є це, і, мабуть, в цьому багато є розрахунок і з боку росіян.
Трамп заявляє, що війна в Україні має завершитися в найкоротші терміни, називає її кривавою бійною, а водночас в Кремлі стверджують, нібито контакти щодо зустрічі Трампа і Путіна тривають. А які перспективи цієї зустрічі з огляду на те, що жодним чином Росія не демонструє, що вона хоче миру, але Трамп хоче, щоб його мирні ініціативи були почуті, а не просто відбувалося якесь затягування часу з боку Росії?
Ну, ви знаєте, що він має на увазі під ближчим часом, тому що буквально того тижня, коли він приймав у Білому домі делегації з, власне, середньоазійських держав, він сказав приблизно наступну фразу, що за 8 місяців він завершив 8 війн, і що за наступні 8 місяців він розраховує завершити війну найбільшу, найскладнішу, якою є війна Росії проти України. Тому чи мав він на увазі саме це, чи для нього 8 місяців строк, чи він просто для того, щоб цифри співпадали, озвучив відповідний термін, ми сьогодні не знаємо, але так чи інакше саміт або російсько-американський, або в більш широкому форматі з нами і європейцями, він можливий лише тоді, коли позиції сторін будуть в принципі сумісними. Сьогодні у росіян позиція мир через поступки України. У України позиція мир через силу, яка передбачає передусім негайне припинення вогню, але лише потім досягнення будь-яких угод з приводу окремих питань, в тому числі гуманітарного плану. Тобто сьогодні, і поки це не зміниться, власне, саміт, мабуть, неможливий, і домовленість, і, на жаль, навіть припинення вогню також, тому що сьогодні є несумісність з точки зору підходу. Росіяни кажуть, спочатку поступки, потім перемир'я. Ми говоримо спочатку перемир'я, потім перемовини дипломатичні. Тому в цій конфігурації поєднати це навіть Трампу складно, і, мабуть, не в останню чергу саме тому зустріч в Будапешті вона не відбулась, бо Трампу з цієї зустрічі або зустрічі будь-якого формату йому необхідно привести додому хоча б припинення вогню і оголосити про дев'яту розв'язану війну. І в інший спосіб навряд чи він там погодиться, власне, брати участь у подібного роду заходах.
Геннадію, дякую вам за чіткість, лаконічність, швидкість пояснень і відповідей. Геннадій Дубов, кандидат юридичних наук, був з нами на прямому зв'язку. А